Маково-вишневий торт – десерт. Особливо ніжний, добре зволожений, з приємною кислинкою вишні, основою котрого є бісквіт з ноткою української традиції, а саме маком, та ароматним заварним італійським кремом. Базовий рецепт бісквіту: 6 яєць, 180 гр цукру, котрі потрібно збити потужним електричним приладом до утворення густої білої піни, котра буде наповнена безліччю повітряних кульок. Час збивання приблизно 7-8 хвилин, також можна використовувати ручний потужний міксер. Тим часом просію 120 г борошна, всипаю до нього 10 г розпушувача та 100 г сухого голубого маку та перемішую. Також я підготувала форму для випічки розмір 28 см та включила духовку, температура 170 градусів. Борошно із маком варто вмішувати до збитої маси вручну, щоразу всипаючи по 2 столових ложки сухих складників та розмішуючи, щоб не зруйнувати оту легеньку повітряну консистенцію тіста. Розмішувати потрібно легенько, вінчиком або ж ложкою, рухами знизу вверх. Тісто не має бути надто густим, воно має легко переливатися у форму для випічки. Якщо тісто значно зменшилось в об'ємі, значить борошна забагато. Тісто довільно заповнює форму для випічки по об'єму, розрівнювати його не потрібно. Духовка в мене попередньо розігріта, але не надто гаряча, випікається бісквіт протягом 35-40 хвилин. При температурі 170 градусів, звичайний режим, охолоджується в формі для випічки. Заварний ванільний крем готується дуже швидко, приблизно за 10 хвилин. 1 літра молока та шкірка половинки лимони в мене гріються на плиті. Тим часом розбиваю 4 яйця, до 200 г цукру, даю 10 г ванільного цукру або ж дрібка ваніліну. Цукор я змішала відразу із крохмалем, всипала до яєць та розмішую вінчиком до однорідності. Так, щоб не було грудочок. Молоко на плиті в мене гріється. Пам'ятайте, що молоко не має бути надто гарячим, добре розігрітим, бо від гарячого молока яйця відразу зваряться. Саме тому до яйцевої маси я вливаю 1 або 2 черпачки розігрітого молока. Розмішую все до однорідності, а потім, процідивши цю масу, виливаю до молока, котре стоїть на плиті.
Готується заварний ванільний крем приблизно від 6 до 8 хвилин на помірному вогні, цілий час помішуючи його вінчиком. І не доводячи крем до кипіння. Яйця та молоко мають пастеризуватись. Якщо хвилин через 4 ви бачите, що крем не набув певної щільності, можна збільшити в кінці вогонь. Я розділила мій заварний ванільний крем на дві частини. До крему, котрий я відлила в іншу посуду, додаю сік половинки лимону та розмішую вінчиком. Посипаю зверху цукром, піском, накриваю кришкою, ставлю охолоджуватись. До крему, котрий залишився в каструльці, кладу 100 грамів чорного шоколаду. Розмішую до однорідності, посипаю також цукром, піском, накриваю кришкою та ставлю охолоджуватись. Цукор-пісок не дає формуватися плівці на кремі при охолодженні. Вітаю! Бісквіт я готувала минулої доби, зараз я його розріжу на 3 коржі, використовуючи для цього звичайний ніж. Нагадаю, форма для випічки в мене була 28 см. Якщо б я використала меншу форму, то бісквіт був би ще вищим. Незважаючи на те, що бісквіт легкий та ніжний, він дуже добре тримає форму і може вібрати будь-яку кількість сиропу для просочування. Для приготування я брала 60 мл вишневого сиропу, 40 мл ароматного лікеру та 100 г води. Вважається, що саме сироп для просочування робить кожен торт унікальним. Тож кожен корж я щедро просочую. Щодо заварного крему, то після охолодження його не потрібно збивати міксером, можна навіть не перемішувати. Я не накривала крем плівкою до контакту, натомість використовувала цукор-пісок. Крем із додаванням шоколаду є густішим від білого заварного за рахунок власне шоколаду. Формую торт я відразу на тортівниці, попередньо змазавши її також шоколадним кремом, на котрий поклала просочений корж, перемазала його заварним ванільним кремом і по колу виклала по одній замороженій вишеньці. Враховуючи просочення коржів вишневим сиропом, самих вишень не потрібно класти багато. На кожну вишню я ще поклала трішки крему для того, щоб коржі добре з'єднались між собою. Перед тим, як використати весь білий крем, я залишила одну столову ложку цього крему для оформлення торта. Між другим і третім коржем мені трішки не вистачило білого крему, і я по краях поклала ще шоколадного. Це я трішки погано розрахувала, розливаючи крем. Бо насправді мене більш хвилювало, чи вистачить шоколадного крему для оформлення торта. На смак цей крем дуже ніжний, шовковий, такий собі шоколадний мус. Він завжди чудово вдається і його використовують для покриття тортів.
Оформлення торта не вимагає ніяких кулінарних навиків чи специфічних приладів для прикрашання його. В центр торта я кладу столову ложку того білого кремчику, котрий залишила. І тою ж ложкою надаю йому такої нечіткої форми. Кулінарний мішок із насадкою я використовую для того, щоб закрити всі якісь нерівності на торті. Враховуючи те, що я не докладала особливих зусиль для того, щоб вирівняти торт. Ось так довільно обведу білий крем шоколадним і ще закриваю з'єднання бокової частини торта із верхом. Всі оті нерівно загладжені проміжки. У мене ще залишається трішки цього чудового шоколадного крему, і я, звичайно, маю намір використати його до кінця. Наостанку мені залишається покласти декілька заморожених вишень, котрі в мене ще ледь навіть трішки приморожені були, соковиті такі, і посипати білий кремчик какао-порошком. І, мабуть, буде невічливо додати, що торт створений на основі італійського десерту дзуппа інглезе. Єдине, що я змінила в ньому, це бісквітні коржі, звичайні на макові. Це дуже легенький і низькокалорійний десерт, всього-навсього 10 яєць на весь торт та 120 грамів борошна. Цукор можна регулювати. А от смаком варто насолоджуватись. Нехай смакує!